Спілкуєтесь ви з людиною, і вам в цьому спілкуванні просто стає погано, зле. Ви відчуваєте, що от вам стає гірше. Вас можуть в чомусь звинувачувати, маніпулювати вами, вказує якісь ваші дрібниці, якісь ваші недоліки, задає якісь незручні питання, порушує ваші кордони. Оце і є спілкування із токсичними людьми.
Це мерзость.
Привіт! Мене звати Андрій Козінчук, я військовий психолог, а це означає, що ви на каналі «У моїй голові». Канал, де ми говоримо про психічне здоров'я. Дивіться нас і працюйте над своїм психічним здоров'ям. І сьогодні ми говоримо про токсичних людей. Навіть не так, ми говоримо про токсичних людей і трішки про хейтерів. Чому ці токсичні люди є токсичними і чого ж вони все-таки нас хейтять? Але треба розуміти, що токсичні люди не бувають абсолютними. Там, де в одному колективі вони являються жахливими токсиками, в іншому вони приємні, доброзичливі персони.
Яке падло сміє дзвонити сюди у вівторок ввечері? Я чекав весь тиждень на цей еквалайзер. А якась срана... Алло?
Тобто ми не можемо возводити, що ця людина являється супер-мега токсичною от для всіх і все. Це персоналізована штука до вас або для якоїсь групи людей. Чому токсичні люди взагалі токсичні? У переважній своїй більшості це спосіб захисту. Тобто, як правило, психічно сильна, збудована людина, яка от структурна, вона впевнена в собі, вона не є токсичною. Токсичними являються якраз ті люди, які в собі сумніваються, вони пережили психологічне або інші види насильств над собою, і вони постійно всіх або якусь кількість людей відштовхують. Тобто це, по суті, бувші жертви, які відновилися через напад, який найкраща форма самозахисту. Або їх навчили як методів маніпуляції. Вони дуже хочуть впливати на людей, вони страждають від дуже маленької влади. Тих людей, які є величезна влада, от, вони, як правило, не стають токсичними. Вони просто володіють тим, що вони можуть зробити. А це ті люди, у яких потенціал не використаний, і вони вчаться саме таким методом. В будь-якому випадку токсичність – це також є методом маніпуляції, тому що вони хочуть впливати на процеси. Як найлегше вплинути на процес? Зробити комусь боляче. І ти зразу бачиш реакцію. Тому частина токсичних людей являються свідомими токсичними людьми. Їм подобається, як вони впливають на процеси. І саме таким чином вони кажуть, я можу повпливати на життя. Хто хоче повпливати на життя таким чином? Ті, хто не може повпливати на себе.
Декілька років тому я вирішив публічно худнути. І я прописав, як я це буду робити, в мене зразу якась підтримка з'явилася. Але з'явились ті люди, які хейтили всю цю штуку. Вгадайте, хто це був? Це були люди із надмірною вагою.
Оце так несподіванка.
От вони найбільше проявляли токсичності в тому, що куди мені це робити, в мене нічого не вийде, і що раз жирний не завжди жирний, і так далі. Ще було у відгуках про цю мою діяльність декілька людей із величезною підтримкою. І не знаєте, хто мене найбільше всього підтримав? Фітнес-тренери. Тобто ті люди, у яких немає питань до свого тіла, і вони дуже сильно підтримували мене для того, аби я це зробив. Правда, цікаво. Таким чином можуть вам казати, що ви погано говорите, ті люди, у яких є питання із мовленним апаратом. І ще я таке також бачу у війську. Ті вояки, які дуже фахово розвинені, вони дуже рідко критикують тих людей, у яких щось не виходить. І навпаки, люди, які не вміють, не оволоділи зброєю, технікою, тактикою, вони можуть закидати про невміння іншим людям, таким чином становлячись токсичними людьми. Токсичні люди, як правило, люблять маніпуляції. От яким чином? Вони можуть подарувати вам щось або зробити якусь послугу і потім постійно про це говорити, що ви їм винні, що ви щось повинні зробити так, як вони хочуть, тому що вони вам щось зробили. І це такий метод подарунків або здійснення якихось послуг для вас. Токсичні люди часто говорять безапеляційно.
Наркоман! Проститутка!
Тобто от вони не дають простір для обговорення. От вони кажуть, ти ось такий, і все. І це не дуже добре, тому що безапеляційність не дає можливість обговорити дану тематику. Також токсичні люди, одна із їх методів – це порушення кордонів. От вони прям можуть входити в вашу інтимну зону, там, обніматися якимось чином, робити все, аби вам було дискомфортно. Нащо це робиться? Це також метод зміни вашої поведінки і вашого стану, і вам дискомфортно якимось чином. Будь ласка, бережіть свої кордони і говоріть це хейтерам. Чим погано спілкування із токсичними людьми? Найгірше те, що ви не зможете їх ні в чому переконати. І ви себе переконуєте в тому, що ви щось робите хороше, але хейтери, як правило, вас не чують, і кожен ваш аргумент чи факт, якийсь дуже конкретний, він являється виправданням. Неправильно хейтера в чомусь переконувати і ще гірше оправдовуватись. Таке саме і з токсичними людьми. Все, що ми можемо зробити, це дистанціюватися.
Toxic, тобто яд, він іде. Ви не можете яд переконати, аби він був якимось благородною речовиною. Салом, наприклад, або березовим соком.
Господи, прими за лекарство.
Це яд! Все, що вам треба зробити, перестати спілкуватись, не оправдовуватись, не давати аргументи, просто перестаньте це робити.
Stop it.
Якщо це людина, яка неможливо з нею перестати, вам треба обговорити свої кордони. Мені не окей, що ти так говориш. Я не дозволяю так з собою спілкуватися. Ми можемо говорити тільки от в такому руслі. Навіть якщо це токсична людина, ваш начальник, керівник, родич, старший товариш, більш авторитетна людина. Не дозволяйте порушувати ваші кордони. Якщо все-таки ви вступаєте в якийсь діалог, включайте, будь ласка, критичне мислення. І що не можна робити обов'язково, це доказувати щось їм. Можна доказувати щось собі. Найгірше, що може статися, що ви станете токсичною людиною до себе, або ви станете селф-хейтером, що дуже розповсюджена штука. Але самокритика має бути конструктивною. Коли ви будуєте свою психіку або тіло, або навички в хорошому руслі, коли ви стаєте кращими. Коли ви себе хейтите, знецінюєте, принижуєте, ви стаєте слабшим, гіршим. І таким чином це нездорова поведінка. Спілкування з хейтерами може бути тільки в руслі зупинки цього спілкування і переходити в конструктивне русло. Що робити, якщо ви змушені спілкуватися з токсичною людиною завжди? Ну, наприклад, ця людина, ваша колега, вона має свої посадові обов'язки. Ну, наприклад, вона заміняє в ваших принтерах і ксероксах картриджі. От, але при цьому вона розказує, що у вас захламлене місце, воняє, і ви погана хазяйка. Вам необхідно запитати, що ця людина робить у нас на роботі? Міняє картриджі. І робіть так, аби у вас комунікація з цією людиною була виключно по робочим питанням. Можете так і сказати. Було би дуже круто, аби ми спілкувалися ось в цьому напрямку, бо це ти таким чином порушуєш наші кордони. Вказати, в яких темах ви можете спілкуватись, а в яких ні, являється абсолютно здоровим. Іншою справою, не допускайте до себе цих людей. Токсики, як правило, хочуть дізнатися про якусь вашу дуже особисту інформацію, таку, яка, ну, от на грані прямо. І це подається як форма зближення до вас. Яка твоя улюблена поза в сексі? Чи звільняли тебе на попередній роботі? Що ти робиш із прищами своєї дружини? Як ти караєш своїх дітей? Ну, ніби, типу, друже, ну, поділись інформацією. Будьте обережні із тою інформацією, якою ви ділитесь. Це має бути тільки безпечна, перевірена людина, із якою ви були, ну, в якійсь там непростій ситуації, яка веде себе достойно. Тому що, як і в суді, ця інформація буде використана проти вас.
Мабуть, ви помітили, що найбільше хейтерів, яких можна побачити, це хейтери в інтернеті. Питання, чого хейтери заходять в інтернет? Все дуже просто. Дуже важко цю людину якимось чином покарати. Її не можна побити, з нею не можна поспілкуватися невербально, тобто подавити. Ця людина може тільки переписуватись. І тому дуже легко хейтерам саме в інтернеті казати якісь безапеляційні штуки. І це таке безвідповідальне хейтерство. Цим вони, власне, користуються. Більш того, цими хейтерам зробили цілі інституції. Мабуть, ви всі знаєте про ботів Пригожина. Вибачте, що я на нашому святому каналі говорю такі жахливі прізвища. Але вони роблять таким чином, аби змінювати думку когось. І прям хейтити, давити. Ну і знову ж таки, в інтернеті легше цього всього робити, бо таке враження, ніби твій голос чогось вартий. Тому що коли в інтернеті один і той самий шрифт, один і той самий статус цієї людини. Коли ти не знаєш людину, ти не розумієш, це був професор з палеонтології, чи історик із великою освітою, чи це просто якийсь дядько, який прочитав ноунеймівські телеграм-канали про рептилоїдів. Що дає це хейтерам? Це дає експертність, можливість відчувати себе людиною, яка дає оцінки. Тобто це рівень Бога. Я суддя, я людина, яка роздає. А це означає, що в мене є влада. Як ви думаєте, хто це робить? Ті люди, які хочуть мати владу, але в них немає для цього ні експертності, ні якоїсь впливу на це. І легше всього це робити в інтернеті. В мене також є <laughs> хейтери, бачите, наскільки я вже популярний став. Я не можу сказати, що я не реагую, у мене завжди є якась реакція. Злість, веселість від безглуздості цього, образа, сум. Я реагую. Ну, найбільше я реагую, наприклад, коли мені кажуть, як же ти можеш бути психологом, якщо ти такий товстий. Я не розумію взагалі співвідношення моїх проблем із ендокринологічною системою до того, що я можу бути психологом. Як правило, я ділюсь із своїм колективом оцими коментарями, і я дивлюсь на їхню реакцію, що це дійсно так, чи дійсно не так. І я обдумую, наскільки це дійсно стосується щодо мене. Тому що іноді мені кажуть, там, ти сказав цю фразу, вона не відповідає дійсності, бо було якесь дослідження, яке доказало, що це не так. То я дійсно дивлюсь, читаю і стаю краще. Для мене дуже кльові коментарі, які корисні. Тобто я лажаю десь, прочитав, а дійсно це було не так, і я потім цим користуюся в майбутньому. Але коли це хейтер заради хейту, для того, щоб сказати, що я картавлю, або говорю, занадто швидко говорю і пропускаю деякі слова, або кажу такі фрази, як То я розумію, що це все можна виправити якимось чином. Але коли мені просто кажуть, що я там жирний або я військовий, який вирішив вдати себе експерта, то я розумію, що цим людям просто нема куди діти свою енергію. І ще один лайфхак, який я би хотів, аби ви взяли від мене як приклад. Я ніколи не хейчу у відповідь. Тобто в мене нема такого «сам такий, подивись на своє там униле життя». Раніше таке було, мені хотілося обезцінити. Але якщо ви вступаєте в діалог із токсичною людиною, це та штука, яка ця токсична людина хоче зробити. І повірте, ви просто впадаєте до рівня його розвитку, там, де він професіонал, і він вас нищить на своєму рівні. Тому такого робити не варто. Найкраще це все-таки, ну, вибудувати якісь рамки. Ну і звісно, якщо це хейт заради хейту, то я цю людину просто блокую, видаляю коменти, бо вони нічого доброго не несуть, от, і не спілкуюся далі. До мене звернувся мужчина, військовий, який дуже сильно жалівся на свою дружину. Він хотів, аби я, ну, ментально дозволив насилля з його сторони їй. І потім він привів до мене свою дружину і виявилося, що вона жертва насилля. Ми з нею поговорили, і потім я вже вдвох з ними говорив, але вони розказували абсолютно інші історії. У нас був такий доволі тривалий діалог. Діалог – це коли вдвох, ну, втрьох ми говорили. І на другому сеансі ця жінка, вона, ну, від нього пішла. При тому, що з моєї сторони не було взагалі ніяких там впливів, що ти мусиш піти від нього. Але ми говорили про кордони, про можливість лишатися в своєму просторі. Після цього це був такий хейтер, який казав, що я знищив його шлюб. При тому, що там було фізичне насилля, дуже багато психологічного насилля. І врешті-решт, ну, вона обрала безпеку і пішла. І таким чином був хейт із-за того, що він знайшов просто винуватця всім своїм діям. Коли я на Донбасі або на Харківщині, то мене іноді питають, а що ти тут робиш? Я кажу, так я військовий, я тут служу. Правда? А я думав, ти блогер. І часто іноді ще пишуть мені в YouTube, якщо ти такий розумний, знаєш так багато про військових, то йди у військо! Ну, а я військовий просто, який виділяє час для того, аби записати отакі от відоси, які можуть роз'яснити якісь дуже елементарні речі. І тому цей хейт, ну, взагалі недоречний, тому що люди просто не розібралися. Іноді люди, поспілкувавшись із хейтерами, токсиками, вони перестають, а потім повертаються. Чого? Справа в тому, що їх заділи.
Задача хейтера або токсичної людини – задіти ваші емоції. І от вони заділи, і ви про це думаєте, і ви ніяк не можете дійти до якогось логічного висновку. І ви повертаєтесь до цих хейтерів або токсиків для того, щоб щось доказати, а насправді собі доказати. Тому що у вас там був спор, у вас там був якийсь батл, і ви хочете перемогти. А насправді у вас є внутрішній діалог, який не може ніяк вирішитись. Можна допустити, що у вас є якісь проблеми ментального характеру, соціального, професійного, це може бути. І це можна вирішити. Знаєте, не з ким? Не з хейтером і не з токсиком, звісно. Це треба вирішити і з тими людьми, людиною, професіоналом, експертом, який тобі підтримує і допоможе, а не візьме і знецінить тебе повністю. Хейт буває різний, але, як правило, все-таки, коли вас не хейтять, тоді, коли ви нічого не робите, коли ви вирішили щось зробити хороше, у вас завжди знайдеться та людина, яка придумає якийсь аргумент. Але все ж таки, якщо людина вас критикує і ця критика конструктивна, не плутайте її із хейтом. Чому ми взагалі стаємо токсичними більше чи менше? Справа в тому, що ми часто стаємо хейтерами через віддзеркалення. Наші дзеркальні нейрони працюють. Ми побачили, що вау, класний взагалі метод, можна впливати на людей, відчувати себе красавчиком і робити оці от речі, беручи на себе такі вправи. Інша штука, що це виробилося як прийом самозахисту, і ми перемогли когось. От уявіть, що у вас була якась людина, яка зробила вам боляче. Хотя, не хотя, умисно, не навмисно. І ви стали токсиком. Просто взяли і знищили цю людину. І вам сподобалось. І всередині, у вашій голові вам здалося, що а світ все-таки справедливий. Ви довели людину до сліз, або людина звільнилася, або людина перестала робити, як ви хочете. І цей метод ви визвали робочим! І ви таким чином берете цю токсичність, яд і всіх от просто посипаєте. А також це може бути, то, що називається остаточний період. Ну, наприклад, у вас на роботі дуже багато хейту, токсичності, і вас там всі прям ковбасили. Ви це все витримали, приходите додому і робите те саме над своїми рідними і близькими, які дозволяють так собі робити по одній простій причині. Вони вас люблять. Чи справедливо це? Точно ні. Але це дієво, як виявилось, для вас. І від цього стає гіршим вашим рідним і близьким. І для цього треба усвідомити те, що я отак от справедливо поступив чи поступила. Чи дійсно це було дієво і ефективно? Мабуть, ні. Принаймні, навіть якщо був результат, це не являється ефективним методом подолання конфліктів, негараздів чи навіть якихось спорів. Уявіть, що є якийсь класний футболіст, ну я не знаю, хто там, Рональдо. І він програв, ну, його команда програла матч. Він прекрасно себе вів, там, забив два гола, але вони програли. І написати йому в цей час: ти жахливий, ти найгірший футболіст в світі. І як виявилось, для мене це виявилось взагалі неочікувано, ці люди читають цю штуку. Читають, сприймають, плачуть. Ну, і це не, ви ж не зробили з нього кращого футболіста. Тому ця штука неефективна. Чи може постійний хейт привести до депресії? Звісно, ні. Але хейт може її дуже сильно приблизити. Одна із дзвіночків, red flag, що оце приближається, коли ви дозволяєте себе хейтити. І що б ви погане не зробили, і де б ви не налажали, яка б не була помилка, не дозволяйте себе хейтити. Таким чином ви самі себе знеціните і робите собі боляче. Це не є признаком здорової психіки. Колекціонуйте досвід, а не хейт. Окремо хочу звернутися до командного складу. Будь-яких командирів, від командира відділення і до високошановного головнокомандуючого. Від того, що ви гейтите свій особовий склад, від того, що ви їх там принижуєте, знецінюєте, токсичите сильно, вони не стають краще від цього. Зробіть собі протокол або покрокову інструкцію, що ви робите, коли ваш підлеглий або підлеглі помилились, не виконали наказ, не дай Бог, або зробили якусь помилку. Це має бути саме покрокова інструкція. Є золоте правило: хвали при всіх, карай один на один. У нас щось навпаки. При всіх показати, який ти крутий лідер, а якщо зробив, то десь там на вушко молодець шепнути. Оце не дуже хороша ситуація. Тому військовий колектив, коли ви робите оцей от хейт в колективі, ви робите його слабшим. Прихвалювати теж не варто, тому що вони відходять від реальності. Але у військовому колективі має бути усвідомлення невірних дій і усвідомлення, що цьому призводило. І дуже класна штука, це да, це натівський приклад, але він дуже ефективний. Після кожної операції, після кожної задачі, будь ласка, проведіть АПД, тобто аналіз проведених дій. Дуже сильно рекомендовано навіть в сержантському колективі, коли це невеликий колектив, група, відділення, загін, проводьте АПД постійно. Навіть є приложухи зараз по аналізу проведених дій. Чому це так важливо? Бо це просто і дуже ефективно, коли ви неоціночно аналізуєте ваші проведені дії. Вчіться цьому, і ви будете дуже крутим лідером.
Хейт, токсичність не покращують наше життя. Але якщо ви про це знаєте, ви зможете цьому запобігати. Якщо ви toxic і ви хейтер, напишіть, чому ви це робите. Можливо, я не знаю, чого ви це робите і не розказав все. Або якщо ви були жертвою хейту, або жертвою токсичністю, також напишіть нам про це, про ваші історії. Дякую, що ви дивитесь нас. Для нас це надзвичайно важливо, що ви відноситесь до свого психічного здоров'я відповідально. Лайкніть, будь ласка, цей відос, якщо вам зайшло, поділіться із своїми друзями, побратимами, родичами і не забувайте нам донатити. Зберігайте своє психічне здоров'я на високому рівні. В ці часи це особливо актуально. Люблю вас. З вами Андрій Козінчук.